Уявіть собі, що ви на кораблі. Хитає, дуже сильно хитає. І щоб не впасти, вам слід а, втримувати рівновагу вашого тіла. Поставте ваші ноги якомога ширше на підлозі. Розставте, може, навіть руки, щоб відчувати а, підтримку повітря. І вас хитає. Отримайте уявлення у собі, що вас дуже хитає. Поставте якомога ширше, ще ширше ваші ноги. І уявіть собі, що зараз ось цей напряг вашого тіла зміщується у праву сторону. Ліва трошки як, якби висить у повітрі. Помацайте свою праву ногу. Ви відчуваєте напруження? Ви відчуваєте, як сильно вона тримає всю вагу вашого тіла, аби мога не спас, не впасти на підлогу? Хитає, хитає. Отже, хитнуло кораблик у ліву сторону. Тепер ліва сторона напружена, на лівій стороні вся вага вашого тіла, а також відповідальність, щоб ви, щоб ви не впали. Тримайтеся за повітря лівою стороною, тримайте напругу у лівій нозі. Тримаємося, тримаємося. І так нас хитає в ліву сторону, в праву сторону, в ліву сторону, в праву сторону. І отже, ви відчуваєте, що все, все врівноважується, природа заспокоїлася. Відчуйте спад напруження вашому тілу. Ноги можна поставити ближче, ближче, комфортна ширина між ногами. Відчуйте, як розслаблюється ваше тіло. Тулуб стоїть рівно. Відчуйте сонечко, відчуйте відсутність хитання, розслаблення. Вдихаємо повітря. Де ви, між іншим, в океані чи в морі? Робимо глибокий вдих. Відчуйте солоний запах, вкус у роті. Видих. І ще. Вдих. Відчуйте, як сіль проникає скрізь у вашому тілі. Видих. І ще одного разу. Вдих. Наскрізь солоне тіло. Видих. Хитання заспокоїлося. Ваше дихання заспокоїлося. Немає жодного стресу. Наскрізь сонечко.